Чому на Чорнобаївській птахофабриці із початком російської окупації масово загинули птахи? Як працівники підприємства намагалися врятувати тварин? І чи є ризик спалаху інфекційних хвороб у регіоні через захоронення птахів на території фабрики? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Прокуратура Херсонської області розслідує масовий мор птахів і загрозу екоциду у регіоні. Про це у відомстві повідомили 10 грудня. Йдеться про Чорнобаївську птахофабрику у селі Східне Музиківської громади Херсонщини. За повідомленням, у березні цього року внаслідок масового обстрілу армії Росії населених пунктів Херсонщини без електропостачання залишилася одна з найбільших і найсучасніших місцевих птахофабрик. За даними слідства, через окупацію підприємство не мало можливості годувати птахів і підтримувати санітарний режим, в результаті чого загинула переважна більшість курей. До початку повномасштабного вторгнення підприємство налічувало понад 4 мільйони птахів, сказано у повідомленні обласної прокуратури. Враховуючи, що внаслідок дій російських військових могло відбутися бактеріальне зараження значної території, правоохоронці провели на підприємстві слідчі дії, зазначили у відомстві. У ході огляду на території птахофабрики виявлено місце захоронення загиблої птиці. Котлован глибиною близько 3 метрів, площею 1880 квадратних метрів. Крім цього, виявлено, що частина загиблих курей перебуває у пташниках, повідомили правоохоронці. Під час огляду відібрано зразки для з'ясування впливу цієї події на навколишнє природне середовище. У Херсонській обласній прокуратурі додали, що ініціювали проведення необхідних досліджень. Нагадаємо, що у травні цього року прес-служба групи компанії «Укрлендфармінг», у складі якої була Чорнобаївська птахофабрика, повідомила, що через вторгнення російської армії робота цієї птахофабрики, яку назвали найбільшу у Європі, була заблокована. Через це не було можливості годувати птицю і вивозити готову продукцію, а працівники не могли потрапити на робочі місця. У прес-службі зазначили, що понад 4 мільйони курей дорослого поголів'я і близько 700 тисяч молодняку загинули без можливості їх утилізувати. Тільки прямі втрати становили близько 800 мільйонів гривень. А загальні фінансові втрати від знищення виробництва курячих яєць внаслідок російської агресії на травень цього року сягнули 1,5 мільярди гривень, повідомили у компанії. Жителька Чорнобаївки Марина Полудень у коментарі новинам Приазов'я розповіла, що працівники підприємства намагалися врятувати птахів.
Люди почали Які там працюють, панікувати і казати, що птахи почали вмирати, тому що вони істощені, ну, голодні. Вони благали во всіх пабліках, ну, писали в херсонських групах, що хто може десь щось допомогти, щось зробити, щоб хтось привіз якийсь корм, якось, щоб це було. Но рашисти РФ нікого не пропускали, і тому птицю годувати нема чим було. Наші люди, які там працювали, вони почали випускати їх. Вони почали відкривати всі ці клітки, де вони там знаходились, і просто їх випускати. І вони ходили по полям, паслись, але вони, ну, я так розумію, самі не можуть їсти, тому що вони не звикли. Вони звикли до зерна, до трави не звикли. І вони просто так умирали, валялись.
Потім працівники птахофабрики почали вивозити курей до Херсона і роздавати їх жителям міста, каже жителька Чорнобаївки.
Вони їх різали, загружали в машини і вивозили по районам в Херсон, роздавали людям в пір'ях, просто з перерубаними головами, отак от на кучах вони лежали в машині. І вони давали по 8 штук на руки. Ну, спочатку це ограничено було кількість, а потім вже давали, лиш би люди забирали їх самі скубли і щось робили, тому що їсти це теж нічого не було і у людей. І ми отак от всі стояли в черзі, забирали цих курей і по домам щипали їх, ну, потрошили, їли, варили.
Дехто з місцевих жителів забирав курей до себе, додому, розповіла жінка.
Спочатку пропонували в групах людям, щоб люди приїжджали в Чорнобаївку і розбирали їх. Їх навіть роздавали безкоштовно ще живих, ну, от в такому, звісно, ужасному стані, ну, але їх роздавали, вони ще були живі. Люди забирали їх собі домой, строїли, будували курятники, навіть у кого, хто на балкони собі брав, щоб лиш би щось було їсти, і там, ну, щоб ті кури вижили. А потім, коли вже, звісно, ще час минув, і вони вже були в такому стані, що їх просто почали рубати.
Начальник відділу земельних відносин, містобудування, архітектури і ЖКГ Музиківської сільради Альона Мельниченко розповіла, що на сьогодні село Східне повністю забезпечено електроенергією, газом і зв'язком. Втім, така ситуація не у всіх населених пунктах громади.
До складу сільської ради входить 5 населених пунктів: Музиківка, Мирошниківка, Висунці, Загорянівка і Східна. На сьогоднішній день Східне, Загорянівка, Повністю забезпечені електроенергією, газопостачанням, мобільним зв'язком. І от зараз нам підключають вінер, вже ремонтують. Далі Музиківка забезпечена електроенергією на сьогоднішній день на 50%. На жаль, є деякі проблеми, які зараз вирішуються. Проблему знають електрики, вони мають всі необхідні матеріали для ремонту, але, на жаль, трошки не вистачає рук, не вистачає бригад. Ця проблема теж вирішується, люди наші допомагають місцеві електрики.
Гуманітарна ситуація у громаді також уже налагоджена, каже посадовиця.
І хліб нам привозять 2 рази на тиждень, вівторок, п'ятниця. Люди забезпечені хлібом, хімія, харчі, вода, продуктові набори, їх надходить дуже багато. Тобто такими продуктами, як крупи, цукор, чай, кава і так далі, згущене молоко, люди забезпечені повністю. Також приходить гуманітарна допомога у вигляді теплих речей, ковдр для внутрішньо переміщених осіб і для людей з інвалідністю, людей лежачих. Також видаються і матраци, і ковдри видаються. В общем, все-все необхідне. Для діток подаруночки до новорічних свят, канцелярія, книжечки, солодощі.
Альона Мельниченко додала, що у Музиківській громаді значних руйнувань не було, тому деякі жителі вже повертаються до своїх домівок. Спеціаліст із землекористування та екології Музиківської сільської ради Людмила Новохацька розповіла, що птахофабрика працювала у регіоні з 2012 року і була основним місцем роботи для багатьох жителів громади.
Коли почалися воєнні дії з 24 лютого, птахофабрика наша склалася в складній ситуації, пов'язаній в тім, що вимкнули світло після обстрілів. Працювала птахофабрика на дизель-генераторах, які працюють на дизельному пальному, але так як не пропускали до нас на територію машини, які доставляли дизельне паливо, і його дуже складно було знайти, птахофабрика опинилася без засобів існування для птиці, тобто не качалася вода, не пропускалися машини з комбікормом для того, щоб забезпечити життєдіяльність і годівлю птиці. Тому не було ні кормів, ні води. Вистачило там запасів, які у нас щодо водозабезпечення, буквально десь на місяць. Годівля, самі знаєте, там забезпечення бункерів десь 3-4 дні, більше не було.
Обстрілів птахофабрика не зазнала. Втім, її майно було пограбоване російськими військовими, каже представниця сільради.
Я знаю, що було обграбовано дуже багато, в тому числі і це мається на увазі там двигунів і всього іншого такого матеріалів. І на даний час інвентаризація проводиться на птахофабриці. Детальної інформації сказати взагалі неможливо. На це потрібен час, щоб її відновити, щоб закупити весь інвентар, який зазнав втрат. Це все треба відновити, відремонтувати і знову почати процес, щоб птахофабрика працювала.
Російські військові не надали можливості вивезти загиблих птахів з птахофабрики для подальшої утилізації, розповіла пані Людмила. Тому тварини були захоронені у котловані на території підприємства. Зазначимо, що з огляду на бойові дії і тривалу окупацію Росією частини півдня України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Професор Національного університету Києво-Могилянська академія, викладач курсу «Екологічна економіка» Євген Хлобистов зазначив, що пік загроз, пов'язаних із масовою загибеллю птахів, був у квітні цього року.
Це величезна кількість тушок, яких треба було відповідно до чинного природоохоронного законодавства захоронити і мінімізувати шкоду для довкілля з цим пов'язаною. Скоріш за все, в умовах окупації цим ніхто не займався, але це було або це було зроблено в невідповідний спосіб, тому що жодна інформація, яку сьогодні я маю, не кажуть про те, що були проведені роботи з того, щоб їх знешкодили чи утилізували, чи певним чином поводилися з ними, з тушками, так, як це буде відповідати мінімальній шкоді для довкілля. Тобто проблем там може бути достатньо велика кількість, але це було в квітні місяці.
Ситуація, яка склалася на Чорнобаївській птахофабриці, має ознаки екологічного злочину і може нести потенційну шкоду, вважає професор.
Вони підвищують рівень бактеріологічної небезпеки. Вони в процесі розкладення можуть переноситися елементи не повністю розкладених тушок птахами, гризунами на певні відстані, через то бактеріологічна ситуація може значно погіршитись. Направду, ми сьогодні не знаємо, яка кількість інфекційних хвороб навкруги Чорнобаївки була викликана от саме от таким неподібним поводженням з тушками курей. Але, на жаль, ми не маємо і статистики з цього приводу. Ми можемо тільки передбачити це. Але ви розумієте, що там не було жодного екологічного інспектора чи будь-якої людини, яка мала б зафіксувати то, як там воно було.
У регіоні, де розташована птахофабрика, влітку могли бути спалахи різних інфекційних хвороб. Втім, взимку загрози мінімізуються, додав Євген Хлобистов.
Морози пішли.
Зараз зима, морози і, скоріше за все, більшість потенційних небезпек, які пов'язані саме з бактеріологічним рівнем захворювання, вони будуть мінімізовані. Скоріше за все, все, що було загрозливе і все, що могло проявитися, воно проявилося влітку. А літо ми вже минули. Я думаю, що зараз місцевим жителям, ну, мало що загрожує, якщо вони пережили літо от з таким от надзвичайною ситуацією.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська продовжують завдавати ракетних ударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи електромережі, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.